Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити своїми руками недорогі екологічно чисті стаканчики для розсади, які будуть не гірші за торф'яні таблетки, а навіть краще, бо їх можна заповнити пропареним ґрунтом, склад якого ви можете регулювати за своїм бажанням. Такий стаканчик ви заповнюєте абсолютно будь-яким ґрунтом, який вважаєте за потрібне для рослин. Для виготовлення таких стаканчиків вам знадобляться найпростіший нестерильний бинт, звичайний туалетний папір, будь-який ґрунт, яким ви будете заповнювати стаканчик, а також ємність, куди ми будемо ставити стаканчики, якась пляшечка або балончик потрібного діаметру та ножиці. Спочатку потрібно приготувати ґрунт, склад якого ви обираєте самі, але перед використанням ґрунт бажано пропарити. Я пропарюю ґрунт в мікрохвильовці. На таку кількість ґрунту додаю трохи води і ставлю в мікрохвильовку на 5 хвилин. Потім, поки ґрунт остигає, я готую заготовки для стаканчиків. Для цього спочатку пробним шляхом визначаємо потрібну довжину шматочка бинта, обмотуючи їм балончик або пляшечку. Таким чином ми отримаємо кілька шарів бинта. Потім треба зробити стільки шматочків бинту, скільки нам потрібно стаканчиків. Тепер нарізаємо туалетний папір такої ж самої довжини, як і бинт. На стіл кладемо спочатку один шматочок бинта, а зверху нього один шматочок паперу. Балончик кладемо так, щоб зліва залишався вільний край, для того, щоб потім зробити дно стаканчика. На балончику можна маркером намалювати контрольну помітку і тепер накручуємо заготовку на балончик, не надто туго, щоб потім було легко його викрутити. Загинаємо дно стаканчика, викручуємо балончик і насипаємо ґрунт. Спочатку стаканчик погано тримає форму, але після того, як ви наповните його ґрунтом, він буде гарно триматися. Такі стаканчики можна використовувати так, як зазвичай використовують торф'яні таблетки. Тобто можна одразу висівати в них насіння або пікірувати рослинки. Заповнені ґрунтом стаканчики ставимо у високу ємність відкритим зрізом до стінки ємності або всередину, де будуть сходитися два ряди стаканчиків. Розсаду разом зі стаканчиками можна висаджувати прямо в ґрунт. А якщо раптом коренева система повністю заповнить цей стаканчик і ви вирішите пересадити рослину в більшу ємність, то вам потрібно поставити цей стаканчик в більшу ємність і засипати його ґрунтом. Через марлю та туалетний папір корені легко проб'ються назовні та заповнять новий об'єм ґрунта, а бинт і туалетний папір поступово розкладатимуться в землі, оскільки зроблені з природних матеріалів.
Одного року в такі стаканчики я посіяла петунію, а потім разом зі стаканчиками висадила її в себе на городі. Друзі, якщо такий спосіб виготовлення стаканчиків для розсади вам сподобався, спробуйте і ви такі зробити. А якщо вам подобаються мої відео, то підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!